Ой, не хочу годину вперед. Хочу 25 років назад. Тату, а чому цукерки замотують у шелестящі обгортки? Хе-хе, та то щоб уся хата чула, як наша мама худне. Водій маршрутки на Троєщину, випадково заїхавши на трасу Формула-1, виграв перегони, встигши по дорозі підібрати ще й двох пасажирів. Мене сьогодні з пари вигнали. Викладач читав лекцію і в цей час ходив колами по аудиторії, обходячи всі ряди. Ну, коли він у черговий раз пройшов повз мене, і я ляпнув: «Хо! Yes! 57 секунд! Найкраще коло!» Лікар розпитує пацієнта. Так, а скільки годин на день ви спите? Ну, десь 4 години. Йой, але ж це мало. Ну, звісно ж так. Ну, я ще вночі годин 12 сплю. Охоронець ресторану офіціантові. Давай я вижену геть отого типу у кутку. Він уже хвилин 40 лежить п'яний на столі. Та ти шо, не треба. Я його буджу кожні 10 хвилин, і він уже 4 рази розплатився за рахунком. Ха-ха. Табличку «Львів не годувати» у клітці у зоопарку усі читали. І тільки прибиральник знає, що зі зворотної сторони таблички написано «Людей не їсти». Упіймав українець золоту рибку і загадує бажання. Рибко, хочу, щоб усі українські дороги стали такі, як у Європі. Без вибоїн, рівненькі-рівненькі. Рибка: ну, добрий ти, для країни, не для себе просиш. Але це занадто складно для мене. Давай щось попростіше. Ну так, добре, тоді нехай Кличко вивчить українську мову. Рибка задумалася і каже: ну дороги так дороги.